Як хочеться вже, щоб наш Борисполь був, щоб не оце. Бачиш, воно люди виходять, автобус підбирає. Наші вже на морі купаються, ми ще тут нічого, знаєте, то у нас романтика. Романтика і знаходження виходу із ситуації. М, Вже й на- нормально. Я це переживаю за Сашине ребро. Тож так з дурного ума. Хотілося на отому самольоті, он, бачите, Sky. Це той, що в шістнадцять часов на Шарм-ель-Шейх. Він вже буде зараз летіти. Ну, а ми будемо ждать. З Сашей ужин. Конечно, що там казати, но їхня та плацента, вона просто суперовська. Вона настільки тонка. Я Саше взяла із э, курицы з капустой. Ну, просто. Ну, цены, ребята. Два чая, вот две вот эти штучки, сто семьдесят ли, ли, да, чи що в них? Лі.
Короче, почти триста гривень.
триста гривень. триста гривень. Дві якісь странні булочки, а ми кажемо, що у нас дорого. Та ні. Ну так. Ні. Ну, понятно, що тут аеропорт. Но лучше б на триста гривень взяти якусь там супа чи якусь їди. Ну, все поубирали, нічого нема. Ну, довольствуємося цим, а що робити? У мене було так багато продуктів. Я хотіла їх віддати водителю, і хліб, і відбивні, і сира багато. Я, він каже, та в мене все є. Я йому бутерброд один дала і все. Слава Богу, що ми не віддали. Ми самі це поїли. То що? Сьогодні так хорошо ми на диванчики на ці прийшли. Сьогодні народу зовсім мало, зовсім. Нарешті дочекалися, ми вже тут за три години внизу сидимо. Он наша, відкрили два е, наш рейс. Саша зараз покури, і зараз будемо йти реєструватися, здамо ці чемодани, бо вони вже набридли, і будемо їхати. Вже підемо в той зал чекати, там більш. Але народу дуже багато, тому що три, е, три напрямки. Значить, наш, потім через двадцять хвилин і через е, двадцять п'ять або тридцять хвилин. І той, що у нас вчора пішов без нас, він відправляється сьогодні о четвертій тридцять п'ять. От, будь ласка, бачите, як чого мене збило розписання, але провіряйте тисячу сто п'ятдесят п'ять раз.
Будемо йти щас. Слава Богу, пройшли. Так, як кажуть, уже фінальна по Молдові, слава Богу. Ні, ну три, три рейса це, звісно, жорстко. Три рейса всі вместе. Народа. Хочу сказати, що було дуже погано. Тут всі стояли, стоячи, не було де сісти, але повернули стільці і, ма... і навіть деякі дивани. Тому, дивіться, всі стояли, тепер сидять. Так що н- н- не панікуйте, саме головне. Дивіться, дивани ті, що були, вони на місці, столи на місці, все на місці. І ця зона, бачите, як гарно зроблена, штори, якісь палки вставлені, так гарно дивиться. Ну, це тридцять п'ять євро. Це, що хочете, їдьте. А так, дивани є. У них гірше стало. Ну, я вам скажу, що там є якесь приложення, ви скачуєте і заходите сюди, і що тут написано зараз? Бачите, дають їм там щось поїсти, і там навіть даже безплатно можна пойти. Ну, а тут те саме, що внизу, що тут. Їхні ці піроженки, бутерброди. Ну, вибачте, чиабата дев'яносто п'ять лей, це ну дуже дорого. Салат дев'яносто лей, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять. Ну, короче, <clears throat> мені так подобається тут люстра, вообще шикарні такі. І там теж все, бачите, як гарно зроблено. Так що не панікуйте, є де сидіть, стулів куча, все нормальок, не хвилювайтеся. Сісти є де. І чекати є де. Я вам скажу, що <clears throat> ніхто ще ніде на підлозі не лежав. Duty free, ну таке все. Це не в євро. Сложней поездки у нас просто не було. Представьте себе, три рейса, мы самые первые, после нас позже, все, что позже уже улетели, у нас задержка на пятьдесят минут. Ну, як пороблено, я ж кажу, просто что-то тяжелый стал сильно Египет, надо, наверное, его бросать, щось друге шукати на Західну Україну.
Дуже, дуже важко з цим аеропортом. Ви що, дорога виматує, плюс тут іще як ковбасися, як не крути. Дуже-дуже важко. Народа, в основному українці, мало молдаван, в основному всі українці. Два самоліта вже улетіло, і оце, ну тут вже сидять другі люди, а оце все наші. Вже йдемо, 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 і ніяк не можемо дойти. Так що люди віддихають. Це мій Санька кашля. Такий кашель, хоч би ребром не пробив ету. Дюті фрі покупаєш, ми теж купили собі в дюті фрі випив, випити, бо що хочеться приїхати і дійсно напитися до безсознання, тільки не їхньої бурди, а нормальної. Оце дерева ростуть, це все живе. Трошки в запущеному виді, але все одно живе. А це ті, що я купила з Сашею по уценки. Бачите, жовтні, вони були такі зелені. А що то, ну, перестали ухажувати. Бачите, на чотири часа у нас. А вилітаємо чотири п'ятдесят, дай Боже. Молоді такі пілоти йшли. І стюардеси такі красиві. Так що уже, чесно говоря, сили отак кидають. Уже, зас- ну, вже нема сил, чесно, ніяких. Я думаю, не дай Бог, буде така задержка, як та, вже все. Хоч додому їй, чесно, вже нема сил. Вимучилися ми з цією поїздкою, страшно, страшно. Ну, зараз прийдеш, станеш на землю. Нас, я ж написала, вона же ж е, этот встречает там. Ми м, е, трансфер індивідуальний заказали, щоб не ждати ті автобуси, поки пособирають всі. Будемо їхати прямо так, бо хочеться залізти в душ, покупатися, ну, що не їсти нічого, просто вмитися, переодітися і, і на море піти. Я ж кажу, зараз все забувається, тяжеле все забувається. Зараз прийдемо, все забудеться. Автобусів много подають. Он один стоїть, ще не злетів. А того, я- а і той ще стоїть, ще не один не взлетів. Ну, вже люди там сидять, а ми зараз тільки ще. Ну нічого, долетимо. Вони теж задержуються, получ. А ні, вони ж нормально, вони ж в чотири тридцять і в чотири двадцять п'ять. Ой, Кишиньов аеропорт. Тяжко, що це так дається, просто жуть. Лучше б то у нас там відкрили десь в Ужгороді чи де, що сразу раз і лінія уже за кордоном зльотна полоса. Все-таки нема цих таможней, нема оцього всього. Краще б так було. Ну, не знаю, що буде.
Зараз стояли в черзі, то київляні дівчата з чоловіками списуються, кажуть, прямо будинок шатається і все так. Такі взриви. Суми так само. Ну нічого. Давайте соберемося докупи, як кажуть. Мене на роботі немає. Я на больничному. Мой больничний починається в Єгипті. І тут не пускають. Стоїмо, як ото в клітці. Вон той автобус приїхав, зараз будемо бігти, як бешені один попереду одного. Організації ніякої немає в аеропорту вообще. Ви знаєте, от перві поїздки були шикарні, а зараз, ну я не знаю чого. І от, ну, не то, що ми там опоздали чи що ні. От люди летять, теж говорять. Оце просто жах. Чого задержали, як задержали, чого не задержать тих, що то позже вилітає раніше. І у нас не Sky Up, а тепер нам, на, а самоліт у нас Sky Up. Та яка різниця? На людей, бач, теж там не випускають. Самоліт український, стюардеси, самоліт український. Я не знаю, що Sky Up, у нас вроді би другий назва була, та яка вже різниця? Цей хуже, тут неудобні дуже сидушки, вони узкі. Самоліт більше, отам у них є такий, я не знаю, фірма називається, ну такий він свободненький, новенький, а це таке дуже тісно. Ну та вже будемо якось летіти. Вже будемо летіти як-небудь, тому що нема сил вже просто. Я чесно не знаю, вона каже, вам біля вікна или з краю? Кажу, мені так все одно, давайте що-небудь. І дала возле вікна і Саша посередині. І, ну, смотрите, у них тут е, ті, що в один автобус ми йшли, це ті, що передня часть, а в той автобус, там ззаді, ті, що ззаді зайшли люди. Я не знаю, скоро повилазять, просто скоро повилазять. Саня бідний так заморився, вже нема сил, вже нема. Просто нема сил. Господи, поможи в час добрий. Ну і гарного польоту, і гарного приземлення. І будемо спати. Всі сплять, нема кому хлопать.
А в Туреччині перенесли виліт з семи на дванадцять, стався землетрус. І е, днем люди поїхали, нормально полетіли, а зараз, бачите, ось вулиці як освіщені. Красиво, звичайно. Земля красива. Ну, а ми лягаємо спати.